Привіт! Сьогодні з вами на зв'язку в аудіорежимі психологиня Вероніка та історикиня Оля.
В наші плани увірвався карантин, але і несподіване натхнення. Тож приготувала для вас щось незвичне.
І цим незвичним буде подкаст. Ми думали про подкасти, хоча не прямо зараз, але воно зараз народилося. Тож на найближчі тижні нагострюйте вуха, теми плануються насичені і будуть виходити сезонами, в кожному з яких декілька серій.
Отже, попереду нас чекає сезон подкастів про міфи. І про ті, що з давньогрецькими богами, і про ті, що ширяться соцмережами дещо повільніше за швидкість світла.
В сьогоднішній серії якраз будемо відмотувати плівку часу від первісних міфів до сьогодення.
І висвітлювати, що таке міфи, навіщо вони нам і чому про них варто говорити у 21 столітті. Ну що, готові? Тоді поїхали! Коли ви чуєте слово «міф», що уявляєте? Товстеньку хрестоматію, могутнього Зевса, непереможного Геракла? Насправді, визначень цьому поняттю існує так само незліченно багато, як і самих міфів. Проте узагальнити можна так. Міф – це символічна розповідь про походження, структури та процеси світу і життя як такого. В нашій уяві міфи пов'язані з казками та фантастичними сюжетами. І вони дійсно такі. Але міфи завжди містять логічне осердя, яке ми інколи не усвідомлюємо, проте завжди сприймаємо. Фрезер, Леві-Строс, Малиновський, Фройд, Юнг та багато інших науковців розглядали міф як феномен, фундаментальний сам по собі. Відзначали його значущість для архаїчних, тобто давніх культур, як спосіб пояснити доступною мовою недоступні для уяви глобальні процеси, такі як творення світу, походження людини, народження, смерть і так далі. Беручи за основу міф як свідомість або несвідоме первісної людини, науковці зверталися до найперших міфологічних систем, що були такою людиною винайдені.
Доки ти говорила, мені не хотілося тебе перебивати, але я згадала свою улюблену книгу дитинства. Це була така велетенська, дуже яскрава книга «Міфи давньої Греції», і я досі сподіваюся, що вона ціла, <laughs> хочу її забрати. Вона дуже класна. <laughs> Отже, хоча міфи здаються відірваними від реальності, химерними і бездоказовими, доки немає переконливих наукових роз'яснень, вони дозволяють нам бодай якось орієнтуватися в світі.
і триматися над прірвою невідомого. Як не дивно, в епоху розквіту науки міфи не перестають бути опорою для людей. Це чудово нам проілюструвала ситуація з ковід. Первинні міфи прекрасні тим, що вони творилися стихійно, природно. Не було якоїсь спеціальної мети викривити реальність. Давні люди і бачили реальність, і думали про реальність, і передавали реальність міфологічно. Про це важливо сказати, бо далі будемо говорити про сучасні міфи, а з ними ситуація насправді трохи інакша. Світ сприймався і осмислювався образами, а не через логічно-наслідкові зв'язки між предметами і явищами. Відтак можемо говорити, що свідомість і мислення були міфологічними. Потреба, що спонукала взагалі до складання міфів, це пояснити незрозуміле. Незрозуміле завжди про тривогу. Тоді реальність не розділяли на внутрішню, зовнішню. Це була одна загальна модель, призначена для наслідування. Тож міф ще пропонував людині певну карту правильних дій або суджень. Для давніх людей ця карта була без перебільшення священною. Емоційність, раціональність, опора на віру – все це про міфи. Вони емоційно наповнені і явно не про критичність. Просто слухай і всотуй.
Життя наших пращурів базувалося на суто прикладній, практичній діяльності. Проте з розвитком свідомості з'являється потреба не просто робити, а й розуміти те, що ти робиш. Таким чином починається антропосоціогенез. Це процес формування фізичного типу та соціальних якостей людини. І тут поруч із практикою з'являється теорія, суто людський, недоступний тваринам конструкт. Пояснюючи собі світ навколо, таким чином давня людина створює так звану бінарну опозицію, тобто ділить все на два, створюючи найбільш просту та зрозумілу схему, якою ми, до речі, всі з вами послуговуємося й досі. Добро, зло, чорне і біле, небо і земля, 1 і 0. Все, що не вкладається в цю просту систему, часто залишається в полі незбагненно фантастичного.
Ну, нехай там і залишається, а ми давайте зробимо півкроку назад і поговоримо детальніше про міфологічну свідомість. Окреслю зараз чіткіше, чим же вона особлива. Увага, спойлер, можете одразу співставляти цю інформацію з нашим теперішнім. Насправді ми вже почали озвучувати деякі особливості міфологічної свідомості. Просто варто уточнити. Міфологічній свідомості притаманні фантастичне, емоційне ставлення до світу і сприйняття світу через образи. Страх перед невідомим або тривога, якщо страх не зовсім усвідомлюється. Ще однією особливістю є те, що цей тип свідомості ґрунтується на вірі. Носій такої свідомості не помічає суперечностей, бо це вже про аналіз.
На противагу міфологічній свідомості маємо наукову, таку собі раціональну. Тут же оперуємо не образами, а конкретними поняттями, тобто чіткими поясненнями про те, що це і під яким соусом його їсти. Всі уявлення і судження про світ впорядковані і базуються на аналізі.
Щось в мене дежавю.
Бо ти вже, мабуть, чула про це у відео, яке було про науку. Але продовжимо по суті. Ми далі знову про наукову свідомість, і згідно неї людина чітко виділяє себе зі світу. Я – це я, а світ – це світ, тобто все навколо мене. Звичайно, що інформація про світ не просто проковтується, а критично осмислюється. Наукові знання ґрунтуються на судженнях, що не можуть суперечити одне одному. Для того, щоб цього досягти, необхідно притримувати законів логіки у винесенні суджень. Цієї важливої властивості міфологічна свідомість не має. Тож людина стає нездатною подивитися з інших точок зору. Міфологічна історія вже привела її на зручний оглядовий майданчик, з якого прекрасно видно спеціально обрану зону для споглядання. Навіщо ще кудись іти і шукати якісь інші оглядові майданчики? І що в нас промальовується? Ідеальний об'єкт для того, щоб йому замилити очі. Не особливо розуміє, що взагалі відбувається. Готовий вірити і ковтати фантастичні судження, аби тільки втамувати страх. При цьому налаштований як музичний інструмент для гри на емоціях. А ще полюбляє пояснення в стилі 2 плюс 2 дорівнює зрада. Тільки наші предки не думали когось вводити в оману, на відміну від деяких сучасних міфотворців.
Отже, міф – це точно не тільки про наївні доісторичні часи. Так, дійсно, колись у людини з теоретичного були тільки міфи. А зараз ми маємо науку, культуру та релігію, які з міфу народилися. Та навіть зараз ми живемо в системі міфів, так званих культурних кодів, не підозрюючи значення багатьох з них. Але вони, насправді, є частиною кожного з нас з раннього дитинства. Наприклад, більшість дитячих пісеньок, казок, загадок – це про обряд ініціації, тобто обряд переходу в доросле життя. Наприклад, казка про червону шапочку. Там дівчинка мусить відправитися в далеку подорож темним лісом до бабусі, де зрештою її з'їдає вовк. Тобто таким чином закінчується її минуле дитяче життя. А потім лісоруб розрубає черево вовка, і з нього виходить жива червона шапочка, оновлена, доросла, така, що пройшла випробування – ініціацію.
Більшість дитячих ігор також є відображенням давніх ритуалів. Ритуалів про життя і смерть, наприклад, наш Панас або піжмурки. Ведучий, той, в якого завжди закриті очі, та той, що жмуриться, він не бачить, це мрець, і він насправді ловить живих. Тому ми, охоплені первісним страхом, тікаємо від нього чимдуж. Не згадую вже літературні твори, так, які дуже часто повністю будуються на міфологічних сюжетах. Як повідомлення, код, слово розкриває поняття міфа у своїх роботах Роланд Барт. Причому міфом тут може бути будь-що – кіно, реклама, спорт, фото, вистава і так далі. Тобто будь-яка закодована система повідомлень може за певних обставин стати міфом. Барт відзначає можливість міфотворчості в будь-якій сфері людської культури, яку можна виразити сукупністю писемних чи інших знаків. Чим і користуються, до речі, сучасні міфотворці, на жаль, не завжди з добрими намірами.
Так, передавати міфологічне повідомлення дійсно може будь-що. Міфологічне повідомлення не виникає саме по собі, для нього необхідний творець. Він може створювати міф з цілковитим розумінням справи. І це вже буде штучний міф, створений спеціально для впливу на свідомість людей. В чому ж криється секрет успіху міфів зараз? Згадайте особливості міфологічної свідомості і накладіть на потреби масового суспільства. Які, наприклад, потреби? Це легше і швидше отримувати інформацію, задоволення, прибуток, відповідати пропонованим моделям правильної людини, правильної, звичайно, в лапках. Мати те, що повинна мати просунута сучасна людина, якісь фішки типу останньої моделі кросівок. І також подумайте, як це накладається на потреби тих, хто в масовому суспільстві смикає за ниточки. Харчові, фармакологічні компанії, бренди одягу, політики та трендотворці.
Таким чином, міфологічна свідомість як рудимент властива кожній сучасній людині і являє собою найкращий ґрунт для сприйняття пропаганди, реклами та навіювань будь-яких масштабів. А про рецепт складання сучасних міфів, в тому числі і наукових, розкажемо в наступній серії. Тож чекайте та насолоджуйтесь наукою!
Разом з нами!